Пані, панове, дорогі друзі, знову ми раді вас вітати в культурному центрі Посольства України. Цього разу у нас літературний вечір. Він особливий, бо він такий історико-літературний, я б сказала. Ми присвятили цей вечір сторіччю від дня народження Олега Штуля. Маємо радість вітати у нас в культурному центрі історика, дослідника, письменника Богдана Зека, який саме робив розвідки щодо життя, діяльності Олега Штуля. Ми раді, що цей вечір проходить у присутності родини Олега Штуля.
Добрий вечір. Рада вітати вас всіх на нашому черговому вечорі Українського літературного клубу. Сьогоднішній вечір не тільки присвячений літературі, у нас паралельна тема література і історія. Олег Штуль відіграв важливу роль в історії України. Голова тижневика «Українське слово», він також був відомим публіцистом. Надрукував багато цікавих статей про історію України, також короткий нарис історії України. Він редагував художні твори українських дисидентів. Я хотіла би ще додати, він додав, робив надзвичайно великі зусилля, щоб об'єднати тут, довкола, довкола творчої інтелігенції, українську діаспору. Все життя Олег Штуль боровся за українську ідею. І як, власне, до нього можна застосувати слова «Україна понад усе».
Власне кажучи, його і Мельниківський провід призначив як своїм представником при штабі от, Тараса Бульби-Боровця. На Рівненщині створювалися також перші відділи збройні українські, і е, були попередні домовленості, що, скажімо, от мельниківці, бандерівці, бульбівці об'єднаються в єдиний штаб заради єдиної боротьби. Е, ось, але, на жаль, політичні чвари, амбіції цьому завадили. Е, для мене особисто е, Олег Штуль, він після опрацьованих мною спогадів, джерел, став, напевне, прикладом такого наслідування, тому що Попри всі перипетії, які відбувалися, він завжди дотримувався своїх поглядів і залишався патріотом. В тих місцях, де з'являвся Данило Штуль, народ починав знову вірити в Україну, знову відновлювалися національні традиції, а це дуже не подобалося в міжвоєнний період польській владі, і вона всіляко створювала перепони, щоб цього не було. Але Данило Штуль, скажімо, не звертав на це увагу, ось, тому що завжди був українським патріотом. Навіть селяни казали, що траплялися такі випадки, коли у церкві Данило Штуль більше говорив про Україну Тараса Шевченка, аніж про Матір Божу та Ісуса Христа. Ось, і я, власне, звернув увагу на мельниківців, тому що і бандерівці, і мельниківці, вони боролися за Україну. Ось, зараз також в Україні є певні і дискусії навколо стосовно тих чи інших питань, реформ, кожного свої погляди. Так само були інакші погляди і бандерівців, і мельниківців, але ніхто не може дати відповідь на те питання, хто ж саме любив більше Україну, чи бандерівці, чи мельниківці. А насправді ж вони Україну любили однаково.
Ми разом летіли з паном Штулем. Для мене це була еліта, пан Штуль, пан редактор, пан Штуль. Е, були Лазовицький, був пан Косик також, і ще інші, не, не пам'ятаю. А Ліза була теж присутня також, з нами летіла. І там були дуже досить цікаво, відбулося тим Madison Square Garden, ті, що в Нью-Йорку були, може, чули про це. Дуже щось величезне, така велика арена, що там може тридцять-сорок тисяч, може п'ятдесят тисяч учасників. Люди, наші люди всі, всі з Європи, з Америки, з, з Австралії були, і там і з Північної, Південної Америки теж були, були різні виступи. І після того такий спомин пам'ятаю, що ми всі йшли пішком, дощ падав, прямо до, comment on dit, la mission, mission diplomatique,
Дипломатичної місії.
дипломатичної місії Радянського Союзу. До нас йшла поліція А Тоня, а коли, значить, і ми так прямували, значить, там, значить, нам зробили такий, значить, паркан, <laughs> дали нам доступу, і ми там заспівали гімн, протестували, трохи кричали, і пізніше, ну, тому вже дощ, дощ падав такий був, я воду падав. Я дуже добре маю зв'язок, дуже добрі зв'язки мав з ним, значить, і з Данилом, його сестра, теж тут є Тоня, і, і, і так далі. Ну, то, то, то вже п'ятдесят років це не було. Дякую за увагу.
Вже від сорок восьмого року аж до, аж до тепер, то, то все, то все ми маємо. То можна, е, е, люди з України, особливо з України, то вони часто звертаються до нас, щоб е, я скопіювала їм якусь статтю, вони мені посилають.
Я думаю, що говорилося багато про діяча, про політичного діяча, про це і про журналіста. Я хотів додати щось трохи такого забавного і незабавного з родинного життя. Тобто, що це все ж таки це батько був, очевидно, дуже, дуже-дуже зайнятий, так як казали, книжки читали тільки під час вакацій, інакше працювали і ще допрацьовували вечором після, після вечері. Але разом з тим все ж таки займалися родиною і такою. Я пригадую, що це, що були часи, тоді був замах на, на це, на Ребета, а потім був замах на Бандеру з Сташинським, і це, і боялися, що, по-перше, можуть напасти на діячів, а по-друге, можуть напасти на родину. І все. Я пригадую, мама трошки боялася, наприклад, щоб нас дітей не, не вкрали. А потім все, ми батька з сестрою, думаю, дуже любили, і це, і я багато приходили до редакції, і все ж таки батько завжди, я пробував клеїтися до батька і всюди десь з ним бути, до того, що мама навіть йому закидала про мене, казала, ти всюди його тягаєш.
Мене дуже зворушило кілька рядків у вашій статті, пане Богдане, коли Олег Штуль, будучи тяжко хворим, писав свій заповіт. І в цьому заповіті він просив вибачення перед своєю родиною. Вибачення за те, що він е, більше присвятив часу майбутньому України, ніж їй. Це насправді дуже зворушливі слова, і він хотів від своїх друзів, щоб вони допомогли виховати дітей справжніми українцями. І думаю, що це вдалося. Дякуємо вам всім.
Можливо, так. Здається, я бачив. Бо я А, о, дуже вам спасибі.
А я переклад на французький.
Non, je pense pas.